Привіт, мої любі! Великими кроками ми наближаємося до Нового року. Цей рік, який минає, був роком дракона. Ось такого. А наступний рік, знаєте чий? Так, це рік змії. Я виготовила символ нового 2025 року ось таку змійку. Вона може слугувати як прикраса. Ви її можете повісити навіть на ялинку або просто прикрасити нею кімнату. Бо символ Нового року, як відомо, приносить щастя. Вам цікаво, як її виготовити? Тож сідайте зручненько, приготуйте свої вушка та оченята, уважно слухайте, ну а потім підготуйте весь потрібний матеріал, розімніть пальчики та виконуйте. Ось така гарна змійка у вас повинна вийти. Ви можете добрати інші кольори. Ну а мені цікаво подивитися, що у вас вийшло. Надсилайте мені свої фотографії, а я подивлюся. На все добре, малята! Чекаю на фото. До побачення, мої розумнички!
Підготуємо матеріали. У мене два аркуші паперу, світло-зелений та жовтий, невеличкий прямокутничок помаранчевого та червоного кольору, зовсім маленький для язичка. Я беру лінійку та роблю загин на широкій лінії аркуша по всій довжині. Прибираю лінійку, перегортаю лист та роблю лінію згину на висоту загнутого краю. Так само я буду перевертати аркуш та робити лінію згину по всій довжині, притримуючи листочок однією рукою та проводячи по лінії. Таким чином у мене вийшла ось така гармошка. Проводжу ручками, щоб зробити лінії більш вираженими. Беру ножиці великим та середнім пальчиком в кільця, підтримуючи знизу вказівним та притримуючи папір, можуть вам допомогти у цьому і батьки притримувати обережно, бо папір виходить довгий та смужки також довгі. Дотримуючись правил безпеки, щоб не порізати пальчики, обережно розрізуємо смужки. Різати ми будемо по лінії.
Далі ми повторюємо цей процес, кожного разу розрізуючи по лінії. У нас виходить багато смужок. Відкладаємо їх в сторону. Те ж саме робимо з іншим аркушем. Кольори ви можете замінити. Після того, як ми розріжемо повністю два аркуші, нам треба буде взяти смужку одного і іншого кольору по одній. Накладаємо смужки короткою стороною на довгу, будь-який колір. Наносимо трошечки клею на краєчок смужки та прикладаємо, щоб вийшов куточок. Ось так. Тепер беремо жовту смужку, перегортаємо, тепер зелену на висоту попередньої смужки. Кожного разу притискаємо пальчиком та робимо лінію згину. Будьте уважні та обережні. Не відволікайтеся, щоб не помилитися. Коли смужки закінчилися, нам треба їх продовжити. Ми візьмемо ще по одній смужці та склеїмо краї. Можливо, вам прийдеться зачекати одну хвилинку, поки клей добре приклеє смужку. За цей час ви можете виготовити інші деталі. Добре притиснули і чекаємо. Ну а поки виріжемо голову для нашої змійки. Беремо прямокутник за коротку сторону та заокруглюємо два кути протилежної короткої, ріжемо до середини короткої з іншої сторони і робимо форму, яка нам нагадує яйце. Можна трошечки звузити передню частину. Ось така грушевидна форма вийшла у голови. Тепер малюємо або приклеюємо оченята. Вони в мене на двосторонньому скотчі.
Ви можете просто намалювати. Язичок ми будемо вирізувати по довгій стороні дугу, на короткій розріз трикутником і дуга на іншій довгій стороні. З зворотнього боку трішечки промазуємо клеєм та приклеюємо язичок. За цей час смужки наші добре приклеїлися, і ми продовжуємо їх складати. Не поспішайте. Я трошечки прискорила відео, щоб довго не чекати і швидко придивитися весь процес виготовлення. Зараз ми будемо ще приклеювати смужки. Ви можете робити це скільки завгодно, хоч всі смужки, які у мене є. Але я зроблю небагато. Цих смужок вистачить. Якщо ми зробимо більше смужок, наша змійка буде ще довшою. Приклеюємо останні смужки. Користуйтеся серветочкою, щоб було все чисто та охайно. Ось така змійка вийшла. Ви можете її або продовжити, або закінчити. Щоб закінчити, треба склеїти краї. Загортаємо та приклеюємо і один, і інший колір. Далі будемо приклеювати голову. Нанесемо клей на нашу змійку, але спершу намалюємо носик. Дві крапочки, дві дірочки. Приклеюємо голівку. Ось така гарна змійка у мене вийшла. Тепер її можна кудись повісити. Символ Нового року.